Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакати я сьогодні хочу з вами про два стреси, які заважають людям жити, вони їм шкодять, і краще їх відпустити. Краще їх поблагословлять і відпустити. Це такі стреси, як безпомічність і безпорадність. Безпомічність – це не та безпомічність, що із ціпочком, що на милицях, у візочку. Ні, такі люди можуть бути такі, довольно таки мат, можуть мати поміч, поміч вищих сил небесних, і вони помоляться, і ті сили їм допомагають. Безпомічність людей, молодих, здорових, активних. От бачите, як не складається люди здорові, молоді, активні, а безпомічні. Як це може бути? Так, це може бути. Безпомічні тоді, коли люди стараються попросити поради у других, або навіть не стараються, навіть цю пораду їм нав'язують або ж підказують, як їм жити, їхні подруги, куми, знайомі. І ці люди являються безпомічними, тому що самі не можуть дати раду своєму життю. От. Іноді я зустрічаю таких молодих жіночок, чи в транспорті, чи на вулиці, які так голосно розмовляють по телефону і розказують подрузі, чи там кому там абоненту, як у них сімейні стосунки відбуваються, що відбувається в них вдома. І розказують, а він мені сказав те, а я йому відповіла те, а я зробила так, а він зробив так, а він такий та сякий, а я йому те, а він мені те. Це недопустимо. Це недопустимо, любі мами, любі бабусі, учіть своїх дітей, учіть своїх внуків, що розповідать про свої сімейні діла, ну, прямо заборонено. Чим менше будуть про це знати, тим краще будуть оті сімейні діла. Як би там не було, що б там не сталося, поміч завжди рядом. Вона у вас, вона у вас ця поміч. Подумайте, що мені треба робити, що мені треба, на що зважити, що мені треба знати. І обов'язково прийдуть оті відповіді на ті питання, які ми задаємо. І Треба зробити самому, без підказки сторонньої. Зробиш, значить зробиш. Як не зробиш, але зробиш сам. Не буде на кого звертати, не буде на кого обіжатися. Зробиш неправильно, завтра переробиш. Якщо завтра посчитаєш, що це тобі не підходить, є можливість поміняти. Ти сам вправі вибирати, правильно ти зробиш чи неправильно. Не треба розповідати другим про своє життя. От. А ще дуже страшно, коли безпомічні бувають чоловіки. Вони завжди на вигляд такі якісь бліді, в'ялі, якоїсь немає в них життєвої енергії, якоїсь немає в них життєвої сили. І вони слухають усі поради, і вони якісь такі, мабуть, із самого малку привикли, що ними командують, управляють. І далі вже без цієї команди, без цих указок, вони вже й жити не можуть. От. І такі вони безпорадні, і такі вони непристосовані до життя. Учіть із самого малку своїх дітей і внуків. Питайте їх, от, а як ти думаєш, якщо дитина прибігла до вас запитати вашу пораду, якщо дитина питає вас, як це, чи це правильно, чи це неправильно, спитайте її тут же, а ти як думаєш? А як ти считаєш? Як ти считаєш, це буде правильно чи неправильно? А як би ти зробив? І тоді дитина розвиває своє мислення, вона шукає відповіді на свої питання і може тоді дати собі раду. І обов'язково при цьому кажіть, а наслідки, а які можуть бути наслідки? От якщо ти зробиш так, які будуть наслідки? А чи не краще було б зробити так? Ви нібито даєте свою пораду і, так би мовити, не указуєте. Дитина вибирає собі сама, як її правильно зробити, як її правильно поступити. От. І ви тихенько якось так ненароком ніби її направляєте на нужний путь. От. Звертайте на це увагу, тому що нашим дітям далі жити без нас. Ми сьогодні в гостях, а завтра нас може не бути поруч. Діти будуть самі, діти будуть приймати відповідальність на себе і рішати, як їм жити в їхньому житті. І не треба, щоб їм якісь подружки або куми, або знайомі давали якісь підказки, нехай самі розбираються в своєму житті. Так що я думаю, що там є в чому розбиратися. От. А ще трошки про безпомічність. Безпомічні люди, вони іноді бувають, ну, гладкі, іноді бувають повні.
І не, не просто іноді, а з більшості повні, великі, тучні люди. Люди тучні – це безпомічні люди. Безпомічні люди не в тому смислі, що вони не можуть підняти гирю тридцять два кілограми. Вони можуть підняти гирю тридцять два кілограми. Вони безпомічні тим, що у них немає помочі вищих сил, сил небесних, ангела-хранителя. Вони просто не звертаються до духовних сил, до небесних сил за допомогою, тому що оті сили небесні, вони нам допомагають на кожному кроці. І до цього треба прислухатися, і їх треба просити про допомогу, і з ними треба балакати. І тоді о, і зайва вага кудись пройде без дієт, без похудань, і з нормальними такими ж продуктами, які були раніше, просто засвоюватися вони будуть. А поки вони не засвоюються, людина їсть, їсть і їсть, а вони не засвоюються. Отак само і інформація, і та мудрость життєва, яку мають проводити через нас оті сили небесні, оті ангели наші хранителі, вони мають через нас провести оту мудрость життєву. От, а ми маємо до неї прислухатися. Так що моя вам порада. Виховуйте своїх дітей і внуків, щоб вони могли дати собі раду, щоб вони не шукали поради у будь-кого, у тих людей некомпетентних. Якщо вже треба справді порада, і якщо вже дуже критична ситуація в житті, то шукайте таких людей, які спеціалісти. Це можуть бути лікарі, це можуть бути психотерапевти, це можуть бути психологи, це можуть бути духовні наставники, священники, можуть бути такі люди духовні, які дадуть толкову пораду, а не тьотя якась на дорозі, і не в транспорті, і не подружка по телефону. Любі мої, будьте розумні, будьте мудрі, учіть своїх дітей, учіть своїх внуків, і світ буде ставати кращим. І нам буде краще житись, тому що коли наші діти і внуки будуть мудрі, це наша така поміч на старість, і не будемо ми безпомічними, і не будемо ми тоді безпорадними. Тоді в нас буде щаслива, добра старість. Я вас люблю. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.